Шановні батьки, а ви знаєте, що у нашої школи є своя сторінка в Фейсбук? Я сьогодні випадково побачила, заходжу, а там купа фотографій дітей, в тому числі і наших з вами. Хто їм дозволяє це публікувати?
Ну так, ви що, тільки зараз дізнались? Я вже давно на цю сторінку підписана. Там весь час, до речі, публікують фотки, і так можна дізнаватися, що цікавого відбувається в шкільному житті дітей.
Ух ти, клас! А скиньте мені посилання, теж буду дивитись. А я от начебто також проти. Я у себе в соцмережах дитину не виставляю, а тут. Ну, це ж хто завгодно може зайти на цю сторінку і побачити мого сина.
А він у вас по вулиці в масці на все обличчя ходить. Там же його також може побачити хто завгодно.
Ну, на вулиці то ж інше. Я от дивлюсь на ці фотографії, і мені цікаво, такі прекрасні різноманітні заходи школа проводить, а світлини ніби. Хіба не можна замовити нормального фотографа, щоб це мало якийсь достойний вигляд?